Давайте спочатку поговоримо про вашу нову книгу. Вона про Голокост. Який її український контекст?
Okay, so it's an excellent
Це прекрасне запитання. Книга має назву «Чорна земля», і така назва має на меті відсилати нас до назви українського ґрунту – чорнозему.
to
Але також «чорна земля» означає темне майбутнє нашої планети загалом.
Ukraine, as well as possibility future.
В книзі є декілька українських контекстів. Перш за все, я намагався показати, що однією з причин Голокосту була гітлерівська колоніальна кампанія задля чорної землі України.
Context
Якби Гітлер не розпочав війну колонізацію Східної Європи, Голокост був би неможливий, тому що війна мала відбуватися на тих територіях, де жили євреї.
one of the causes of the
Другий український контекст – це, власне, те, що відбувалося в Україні, коли німецькі війська прибули на територію сучасної України. В книзі говориться про те, як радянські люди, українці та інші реагують на це. Це також важливий аспект книги.
The second Ukrainian context, of course,
Jews, but uh, almost all of them were have been killed.
Є маленьке місто Бердичів, можливо, ви знаєте, воно було центром єврейської громади в Україні, принаймні до світової війни.
Uh, but now this city um, live there.
Майже дев'яносто відсотків населення були євреями, і майже всіх їх було вбито.
So how we
Проте зараз це місто живе нормальним життям, так наче нічого не сталося.
need to?
Це нормально?
It's okay.
Бердичів був єврейською метрополією.
was a Jewish it was a Jewish metropolis.
Є безліч літератури про Бердичів, і є багато письменників з Бердичева.
You know, there's a there's a whole there's a whole literature about Berdichev, and there are important writers who came from Berdichev, and it has a very, very rich past in Jewish religious and literary history.
Це місто має багату історію в релігійному, літературних аспектах. Якщо говорити загалом, в Україні, аби будь-де знати, хто ти є, частково означає знати, що було до тебе. Американці могли б досягнути більшого, якби знали, які індіанські поселення були на цих територіях до того, як ми їх зруйнували.
What you're asking is a general question. In Ukraine and everywhere else, um, knowing who you are is partly about knowing what came before.
Ізраїльтяни могли б досягти більшого, якби знали, які арабські села були там до тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Поляки могли б досягти більшого, якби знали, які німецькі містечка були там, адже німців було вигнано з Польщі після світової війни.
So Americans could do a better job knowing about what Indian settlements were there before we destroyed them.
І кожна нація Європи могла б досягнути більшого, знаючи про єврейські села і міста.
Um, Israelis can do a better job knowing about what Arab villages were there before nineteen forty-eight.
Наприклад, у Відні центр Відню був єврейським. Зараз про це всі забули і випускають з уваги. І це також стосується Польщі, України, Білорусі.
Um, uh, Poles can do a better job knowing about what German towns were like before Germans were expelled at the end of the Second World War.
Це стосується тих місць, де жили євреї. Отже, загалом це дуже важливо знати. Якщо ти хочеш знати, звідки ти прийшов, ти маєш знати, що було до тебе.
And everyone in Europe could do a better job knowing about the Jewish cities and towns of Europe.
І це завжди болісно. Це болісно для кожного.
Cost, uh, so we um, still lack in the, the story.
Є багато книг про Голокост. Що ще не було сказано, чого досі не вистачає в історії?
Well, I'm, I'm mainly concerned about explanation.
Особисто я спеціалізуюся на тому, щоб пояснювати. Ми справді маємо декілька точок зору, багато історій, як ви кажете, та в ширшому розумінні є наголос на німецькій, французькій та західній загалом точках зору, на точках зору як жертв, так і винних у злочинах.
So there, we do have many points of view, many stories, as you say. In the West, at least, there's a there's an overemphasis on German and French and Western points of view, rather whether victims or perpetrators, and Belarus.
Але ми не так багато знаємо про Польщу, Україну та Білорусь, де, власне, Голокост і відбувався. Отже, я намагаюся переконати, що історія одна для всієї Європи, тому що я справді вважаю, що в нас не вистачає саме пояснення, як такі події могли статися.
And that's where the Holocaust actually took place. So I'm trying to make sure that the history is a general one, that it's a European one, and then I'm also trying to explain.
Has been considered marginal.
Історія Східної Європи завжди вважалася маргінальною, а зараз стає популярною.
Uh, it now um, becomes popular.
Чому?
Why? I don't know how popular it is, but I, it's, uh, it's some people, more and more people, let me put it this way.
Я не знаю, наскільки вона популярна. Зараз відбуваються два процеси. По-перше, все більше і більше європейців розуміють, що їхня історія нерозривно пов'язана з історією Східної Європи.
The first is that more and more Europeans understand that their history really makes sense with East European history.
Впродовж декількох поколінь кожного в Європі та Америці вчили такій собі історії західної цивілізації: Греція, Рим, Середньовіччя, Відродження, революцію у Франції, індустріалізація в Англії, технічна революція в Німеччині і потім дві війни.
For a couple of generations, everyone in Europe and America was taught a kind of history of Western civilization, which was Greece, Rome, the Middle Ages, the Renaissance in Italy, uh, Revolution in France, industry in England, Industrial Revolution in Germany, and then some wars.
Ця історія включає кожного, хто брав участь в західній інтеграції, і виключає центр та схід Європи. Люди вважають, що історія цих регіонів неважлива і ні на що не впливає. Але ось другий процес, який відбувається, історія зараз широко присутня в новинах.
And that history included everyone who took part in Western integration, but it excluded the Central and Eastern Europe.
Отже, людям доводиться приділяти увагу історії України та Росії. Коли Росія каже, що не існує України та української історії, люди починають питати себе, що є насправді російська історія, а що таке українська історія.
People are slowly realizing that that paradigm doesn't make sense. But the second thing which has happened, of course, is that uh, history is so much present in the news.
Bloodlands again.
Здається, Україна знову стає кривавою землею.
Uh, we haven't solved
Які уроки ми так і не винесли?
I would resist that.
Я би це заперечив.
I mean, I, I use the term bloodlands in the book to describe countries that were the object of attention from the Soviet Union and Nazi Germany.
В своїх книгах термін «криваві землі» я використовую, щоб описати країни, які були об'єктами уваги Радянського Союзу та нацистської Німеччини. Як жахливо б те, що зараз відбувається в Україні, не було, це не одне й те саме.
I, although what's happening in Ukraine now is terrible, it's not the same thing.
Росія не Радянський Союз. Москва не контролює українську внутрішню політику і ставлення Заходу зовсім інше.
It's not the same thing. R- Russia is not the Soviet Union.
Але якщо відповідати на ваше питання, що ж було зроблено не так, я думаю, кожен знає відповідь.
Um, Moscow doesn't control Ukraine's domestic politics, and the powers to your west are very, are very different.
Це верховенство права. Верховенство права – це те, за що боролися люди на Майдані.
So, but to answer your question, what did you get wrong?
Це причина, з якої західні партнери інвестують і допомагають Україні.
Um, I think everyone knows the answer to that. The answer to that is the rule of law.
І це непросто. Я маю на увазі збудувати державу, яка б функціонувала за принципів верховенства права, непросто.
Um, the rule of law is the thing which people cared about on the Maidan. The rule of law is the reason why Westerners are hesitant about investing in or helping Ukraine.
Це найважливіше питання. Якщо український уряд буде здатний побудувати державу на території, яку він контролює, тоді війна, окупація Донбасу і Криму розв'яжуться самі по собі.
And it's not an easy thing. I mean, building a state, building a state that functions is not an easy thing. That's, that's the most important question. I think
compromise uh, uh, for Ukrainians in the question of Donbass?
До речі, який максимальний компроміс для українців в цьому конфлікті?
that's, I'm not gonna answer that. That's a question for Ukrainians.
Я не можу відповісти на це питання, це питання до українців.
My, my general position is that the best policy for the Donbass is to reform the rest of Ukraine.
Моя позиція в тому, що найкраща політика для Донбасу – це реформи всієї України.
It's also the best policy towards Russia.
І це також найкраща політика для Росії.
Um, what issues in national history Ukrainians choose to keep silent uh, about?
Про які віхи української національної історії українці мовчать?
Well, I mean, there are Ukrainians who work on every difficult aspect of national history.
Я думаю, українці мають працювати над кожним важким аспектом української історії. Є українці, які працюють над питаннями Голокосту, є українці, які написали добрі книги про УПА.
There are Ukrainians who work on the Holocaust. There are Ukrainians who wrote books about the U P A.
Не можна сказати, що українці ігнорують свою історію, але я думаю, що найбільше, чого ви потребуєте, це історія, яка бере до уваги різні точки зору.
Um, so it's not that the Ukrainian nation as a whole is ignoring its difficult history. Um, uh, but I think that probably what you need more than anything is history which, which takes into account all of the different points of view of the entire country, really geographically, but also Ukrainians and non-Ukrainians, so the people who inhabited the territory of Ukraine.
Точки зору людей, які живуть в Україні або раніше населяли цю територію. І це складно. Це велике випробування, але це має бути зроблено щодо темних плям в історії. Історія не завжди темна, але коли вона все ж темна, ти маєш до неї відповідно ставитися.
And that's, that's not so easy.
Не можна виокремлювати, скажімо так, хорошу історію і нехорошу.
It's a major challenge, but, but it has to be done. As for the question of challenging dark history, history is not always dark, but when it is dark, you have to treat it the same way.
Це все історія, і ми маємо її приймати. І це якраз те, що мені не подобається, коли українська держава або будь-яка інша каже людям, як саме треба вивчати історію.
You can't treat the nice history differently than the not nice history. It's all history. You have to kind of accept it. You have to accept it all.
В нашій історії є багато міфів, міфів з ес ер ес ер, а зараз політики намагаються створити нову версію національних міфів та історії на основі націоналізму.
Uh, try to create a new version of uh, mythology, national mythology and history uh, on the base of the nationalism. Uh, for example, uh, how to transit from uh, mythology to narrative.
Це продуктивно. І як перетворити ці міфи в історичний наратив?
M- myths are good for authoritarian regimes because myths provide a, a perfect image of something which never really exists.
Міфи – це добре для авторитарних режимів, тому що міфи створюють необхідні образи, які ніколи не існували. Наратив – це добре для націоналістів, він пояснює все.
Um, narratives are good for nationalists because narratives explain everything.
Та все ж політична нація не має потреби в міфах або наративі, їй потрібна історія, яка буде зрозуміла кожному.
But a, a mature, a mature political nation doesn't need a myth and doesn't even really need a narrative.
Це означає, що якщо ти українець із Запоріжжя, або українець з Закарпаття, або ти єврей з Києва, або поляк з Житомира, історія для всіх буде зрозумілою.
It needs a history which makes sense to everyone. And that means that whether you're a Ukrainian from Zaporizhia or a Ukrainian from Zakarpattia or a Jew in Kiev or whatever it is, or a Pole in, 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 in Zhytomyr, um, that the history makes sense.
Любиш ти її, не любиш, але ти її приймаєш, ти бачиш, де твоє місце в ній. Те саме і з наративом. Більше того, це спроба бути вичерпним. Наратив часто випускає з уваги деякі речі. Отже, національна історія – це можливо.
Not that you like it, not that you don't like it, but that it makes sense.
І я впевнений, українські історики напишуть цю національну історію.
You see where you fit into it. That's not exactly the same thing as a narrative.
Але я не думаю, що це пришвидшить процес, коли уряд визначає директиви, як ця історія має писатися.
Um, it's, it's more of a, it's more of a, an attempt to be inclusive. Narratives tend to leave.
The Soviet heritage.
Як нам слід ставитися до радянської спадщини?
Uh, for example, my daughter in uh, school,
Наприклад, моїй доньці в школі видали підручник з літератури, де вивчаються автори радянської епохи.
uh, school book, uh,
І я не можу сказати, що я цим задоволений.
writers, Soviet writers.
Yeah, it has to be some kind of hybrid.
Має бути певне гібридне рішення, тому що ви не можете сказати, що Радянського Союзу ніколи не було.
It has to be some kind of mixture, because you can't say the Soviet Union never happened.
Не можете сказати, що це мене не стосується, тому що він насправді був.
You can't, you can't say this has no effect on me, because it did.
Добре це чи погано, але він був.
It did happen, um, for better or for worse, it did happen.
І Радянський Союз також збудував парадигму, як українці зараз думають про Україну.
And the Soviet Union also shaped the way that Ukrainians think about Ukraine, and some of the, and some of the best Ukrainian writers were actually Soviet writers from the nineteen twenties.
І деякі найкращі українські письменники були насправді радянськими письменниками у двадцятих роках минулого століття. Вони, звичайно, були вбиті у тридцять сьомому — тридцять восьмих роках.
And they, of course, were all killed in nineteen thirty-seven and nineteen thirty-eight.
Отже, має бути певний мікс. Ви не можете відкинути радянське минуле, адже це буде брехня.
So it has to be some kind of mixture.
Деякі американські письменники були рабовласниками.
I mean, you can't, you can't, you can't reject the Soviet past entirely.
Зараз це багато кого з нас відштовхує, але ми не можемо сказати, що ми не будемо читати те, що написали ці люди, тому що вони були рабовласниками.
That would be false. Um, let me give you an analogy. Some of the best American writers were slaveholders.
Наші президенти теж були рабовласниками, але ми не можемо сказати, що вони більше не наші президенти.
And so now in the United States now, that would be repulsive. But we can't say, oh, we're not going to read any of those people because they owned slaves.
Отже, треба усвідомлювати, що спадщина інколи буває непривабливою, але це те, що зробило нас такими, якими ми є.
Um, some of our, you know, our, all of our early presidents were slaveholders.
Ключове вирішення – це поява нових українських письменників і нових українських істориків, які пропонували те, що можна надрукувати в підручниках.
But we can't say, oh, they're not our presidents anymore because they owned slaves. So you have to have some kind of awareness of the heritage and a critical distance to it, but also an awareness that it is part of what made you what you are.
Я вважаю, що найважливіше не те, що ти зробив в минулому, а те, що ти робиш в теперішньому. Це краще, ніж минуле.
Uh, the key thing is for there to be new Ukrainian writers and new Ukrainian historians who offer things that can be in textbooks.
Прекрасні нові українські письменники. Неважливо, чи пишуть вони українською чи російською, все одно це важливіше, ніж те, що було написано п'ятдесят років тому.
The most important thing is,
Якщо ми говоримо про коріння, якщо ми наступники Київської Русі, то хто тоді росіяни?
Ah, is it possible that the war in Donbass is struggle for historical heritage?
Можливо, в цій війні на Донбасі, чи можливо сказати, що ця війна на Донбасі – це боротьба за історичну спадщину?
well, on, on the Russian side it is, but it's a good example of how myth can lead to violence.
З російської точки зору так, це гарний приклад того, як міф призводить до жорстокості.
I mean, the whole idea that Volodymyr, that, that people should die, that people should die in Luhansk today because Volodymyr converted to Christianity in nine eighty-eight, that is insane.
Ідея, що люди в Луганську мають сьогодні помирати, тому що Володимир хрестив Русь в дев'ятсот вісімдесят восьмому, це божевілля. Ніхто не має так думати. Ми можемо поговорити про відносини між Володимиром і сучасною Україною, Росією та Білоруссю.
That's crazy.
Але думка про те, що Володимир був засновником російської держави або навіть засновником української держави, вибачте, але це маячня.
That no one should think that way. We can have a nice discussion about the relationship between And contemporary Ukraine and Russia and Belarus.
Це було не так взагалі. Згідно з арабськими джерелами, Володимир був мусульманином, він навернув Русь в християнство виключно з практичних міркувань, як і інші.
We can have a discussion about that. But the idea that it's so simple that Volodymyr um, was the is the founder of a Russian state, or even the founder of a Ukrainian state, I'm sorry, but that's that's insane.
Він не думав в той час, що буде Україна, або Росія, або Білорусь. Він правив людьми, які були скандинавами, турками і також слов'янами.
That it did not happen that way at all.
Це національні міфи, які йдуть з вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття і не мають спонукати когось робити щось в двадцять першому столітті.
Volodymyr was, according to the Arabic sources, he was a Muslim.
Ми можемо казати про них, можемо казати про те, звідки взялася Україна, чи Україна – це здебільшого Русь, або козаки, або, як хтось каже, нащадки аристократів з польсько-литовського князівства, хто є предками сьогоднішніх олігархів.
He was a pagan, he was a Muslim. He converted to Christianity for entirely practical reasons, like everybody did. He had no idea that there was going to be a Ukraine or a Russia at the time, um, or a Belarus, for, for that matter.
Чи Україна – це широкий степ, чи Україна – це церковники.
Um, he was ruling over people who were Scandinavians and Turks, um, as well as people who were Slavs.
Ми можемо сперечатися про це, але якщо ми кажемо, що це тільки Володимир, то це призводить нас до божевільних висновків.
So this, these national myths from the nineteenth, from the eighteenth and nineteenth centuries, they, they should not cause anyone to do anything in the twenty-first century.
Російська ідея, що Росія виникла з Києва, тому вони мають право вводити війська в Україну з історичної точки зору, це повна маячня.
We can talk about them.
Росія отримала свою назву від Русі, але це була сором'язлива спроба перейняти традиції Русі.
We can talk about where Ukraine comes from. Is Ukraine mostly about Rus, or is it mostly about Cossacks, or is it mostly about, um, you know, one could say, is it mostly about the great magnates of the Polish-Lithuanian Commonwealth, you know, who were the grandfathers of today's oligarchs?
Московити, люди, які тоді населяли Московію, чудово усвідомлювали, що вони з Московії, а не з Києва. Вони навмисно придумали цю історію, що вони прийшли з Києва, щоб розширити свою територію. І зараз цікаво це вивчати, добре це знати, але справді в це вірити насправді недобре.
Um, is Ukraine mostly about the open steppe? Is it mostly about the, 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 the plurality of religion?
Вірити, що Росія пішла від Володимира, це помилка, це безглуздо. І те, що через такі легенди гинуть люди, це трагедія.
You can debate all these things, but if you say like it's all one thing, like it's just about Volodymyr.
Чи може Росія так само зрозуміти те, що російська історія теж складається з багатьох міфів, легенд, так як міг Гумільов зробити, наприклад, переглянути саму історію Росії?
Що Україна, що російська історія теж, вона складається з дуже багатьох, так як могло Гумільов зробити, наприклад. Переглянути саму історію Росії, на, на, на інших.
Mm-hmm. These, the succession stories are always wrong.
Спадкоємність цій історії неправильна.
Russia, I mean, Russia arose as part of, you know, as part of, as a, as a, as an element of the Golden Horde, as part of, you know, it arose from Mongol rule, and it slowly then, it challenged the Grand Duchy of Lithuania.
Росія піднялася як елемент Золотої Орди, потім почала війну проти польсько-литовського князівства, представила себе як православну слов'янську країну. Але це російська історія, це те, з чим Росія має сама розібратися. Найбільш важливе в історії, в нещодавній історії, це те, звідки з'явилася Росія, що робила Росія останні двадцять п'ять років, а Радянський Союз до того.
It made war against the Polish-Lithuanian Commonwealth. It reinvented itself as a Slavic Orthodox country.
Що я помітив в російській історичній політиці, це намагання уникнути розмов саме про Росію і натомість говорити про інших.
Um, and but it's Russia's history is a matter for Russians themselves to sort out. And, you know, the most important part of the history is, I mean, is more recent history.
Отже, всі ці історії з Володимиром, Новоросією, з руським миром – це намагання перенести історію Росії за її сучасну територію.
So where Russia comes from is what Russians themselves have done in the last twenty-five years and the Soviet Union before that.
Навіть російська журналістика, вона не розповідає про події в Росії, вони висвітлюють події поза її межами.
What I notice in Russian historical policy is an effort to avoid actually talking about Russia and instead to talk about other things, right?
Це стосується і політики, вони не говорять про власні проблеми. Наприклад, американці зробили те, а ми зробимо те. Це просто таки виштовхується за кордон Російської Федерації.
So the whole business of Volodymyr and Novorossiya and Russkiy Mir, it's taking Russian history and saying, well, Russian history didn't actually happen here in Russia.
Я вважаю, що якщо говорити про історію, то треба починати з того, що відбувалося саме в Російській Федерації, а не з подій, які відбувалися десь в іншому місці.
It happened somewhere else.
It's not uh, true, but we want to believe because it's our imperial myth.
Може, ви чули, що історики в Росії висловлювалися проти цієї легенди про двадцять восьмеро героїв-панфілівців в Другій світовій війні, які зупинили німецьку армію біля Москви.
We stand on it, and it's our roots, it's our ground.
Потім історики сказали, це просто міф, це не має нічого спільного з реальністю, але люди не хочуть це прийняти.
Uh, how manage with these uh, problems uh, for Russian historians?
Вони заперечують, вони кажуть, окей, це неправда, але ми хочемо в це вірити, тому що це наш імперіалістський міф. І ми будемо стояти на цьому, бо це наше коріння.
How maybe, maybe historia like a, a science uh, just died in Russia?
Що робити з такими проблемами російським історикам? Може, історія в Росії як наука померла?
No, so that's a really good question because Russian historians have a much, I mean, if they want to, if they want to do what the government wants, they have an easy time.
Це дуже хороше запитання, бо у російських істориків зараз набагато важчі часи, ніж в українських істориків або американських. Якщо вони з владою заодно, тоді в них простий час.
But there are plenty of good Russian historians, and what the good historians will always do is use the sources and write what they think is correct.
Але є багато хороших російських істориків, і що завжди робили хороші історики, це використовували джерела і писали правду. І є в Росії такі історики, які так і чинять.
And there are plenty of Russian historians that are doing that.
Але сьогодні Росія демонструє, що відбувається, якщо влада заходить дуже далеко і намагається контролювати, переписувати історію.
But I mean, Russia today shows what happens if the government goes too far in trying to control historical narrative, because you end up, people end up believing things that are not true, and there's no way to stop it.
Тому що врешті-решт люди починають вірити в те, що не є правдою, і це вже не можна зупинити.
Whereas if you have a civil society and historians are free to do what they want, and they teach in universities, they're free to say what they want, or they're free to write in newspapers what they want, or say on television whatever they want, then people at least have a chance to reflect.
Якщо ви маєте вільне суспільство, якщо історики можуть робити те, що хочуть, можуть викладати в університетах і казати те, що вони хочуть, або їм дозволяють писати в газетах те, що вони думають, говорити по телебаченню, тоді люди мають принаймні можливість це сприйняти.
Right now, there are excellent historians in Russia. I mean, they, they're historians in Russia who do excellent, fantastic work, but and they can even publish, but they're still on the margins.
Зараз в Росії є прекрасні історики, які виконують фантастичну роботу, але навіть якщо вони зможуть це опублікувати, це все одно буде на периферії, тому що ніхто не буде їх слухати.
No one, no one, you know, no one in the public listens to them.
Вони роблять свою роботу, але їхні книжки друкують малими накладами, і ніхто їх не читає.
They do their own work, but they're on the margins, and their books are published in very small editions, and no one, and no one reads them.
Це те, що може, але не має статися в Україні.
And, and that's what can't happen.
Українські історики повинні мати можливість робити те, що вони хочуть, сперечатися один з одним.
I mean, that's what shouldn't happen in Ukraine. In Ukraine, historians should be able to do whatever they want. And they should be able to disagree with each other.
І от спираючись на ці суперечки, ми викликаємо українську історію, історію, в яку люди повірять, а не в міфи про цю битву або ось цю битву.
And in that disagreement, then there will emerge Ukrainian history that people can actually believe in instead of just like myths about this battle or myths about that battle.
In the future, we should understand where we were in the past.
Останнє запитання. Як ви сказали, щоб зрозуміти, де ми будемо в майбутньому, треба зрозуміти, де ми були в минулому.
So, so where will Ukraine be in twenty years, for example?
Тож де буде Україна за двадцять років?
No, that, that I that I can't tell you because it depends upon decisions that, that haven't been made yet.
Ну, я такого вам сказати не можу, тому що це залежить від рішень, які тут приймаються, але особисто я думаю, що те, що зараз відбувається в Україні в наступні двадцять років, матиме вирішальне значення і для Росії, і для Європи.
But I, I do think, you know, I will say that I think that what happens in Ukraine in the next twenty years is crucial for both Europe and for Russia.
Росія намагається послабити українську державу і також послабити Європейський Союз, що, як на мене, дуже односторонньо, тому що за двадцять років Росія буде тяжіти до Євразії.
Um, Russia is trying to weaken the Ukrainian state and to weaken the European Union, which I think is very short-sighted, because in twenty years, Russians, I think, will probably have had enough of Eurasia, right?
Це камінь спотикання для всієї російської історії. Бути європейцями або не бути.
Because all of Russian history is you go back and forth between, you know, we're European or we're not European, European, we're not European.
Вони перестали говорити, що вони європейці. Зараз вони євразійці, вони зближуються з Китаєм, а Китай зараз дуже популярний. Але, можливо, це буде не так приємно бути сателітом Китаю завжди.
And they've shifted from claiming they're European, now they're Eurasian.
Китайська економіка вже зараз послаблює свої позиції, вони не зможуть викуповувати весь російський природний газ.
Now everything's about China, and China's very popular. But it probably won't be so enjoyable to be a Chinese satellite forever.
І точно не за таких цін, на які розраховує Росія. І згодом Росія скаже: окей, прийшов час повернутися до Європи.
Um, the Chinese economy is already going down, and the Chinese can't buy a lot of Russian natural gas, and certainly not at the prices that Russia was expecting.
Важливо те, що якщо Україна розвалиться або Європейський Союз розвалиться, то це вже не буде Європа, до якої вони хочуть повернутися.
And after a while, Russians will probably say, okay, it's time for us to go back to Europe.
Якщо Україна розпадеться, не буде Європи. Вибачте за такі приклади, але цим я хочу сказати, що та ситуація, яка зараз в Україні, вирішальна не тільки для вас, але й для Європи, і для Росії.
And the important thing is that if, if Ukraine falls apart, or the European Union falls apart, then there's no Europe to go back to. If Ukraine falls apart, then there's no Europe to go back to.
Якщо Росії вдасться розвалити Україну, це буде сигналом до лідерів Росії, що вони можуть продовжувати розвалювати Європу.
Because if Ukraine falls apart, then Russians will say, oh, we can never do it. So I, I, I'm sorry to put all this burden on Ukrainians, but in a way, like what happens in Ukraine, I think is crucial, not just to you, but to Europe and to Russia.
Але якщо на Україну чекає успіх за двадцять років, коли Росія захоче повернутися сюди, росіяни подивляться на Україну і скажуть: якщо навіть українці змогли це зробити, і ми це теж можемо.
<laughs> Um, because if Ukraine, if you, if you Russians manage to break up Ukraine, I think that's,
Звучить трохи образливо для нас,
For, <laughs> for us.
yeah, but that's, uh, but that's tongue Москвы.
але така вже риторика в Москви.
Так.
Okay, thank you very much for conversation.